В Україні формують центри національного спротиву, аби навчити цивільне населення діяти у надзвичайних ситуаціях та при можливій зустрічі з ворогом. Курс підготовки складає два етапи – теоретичний та практичний. На вишколі у Черкасах побувала наша знімальна група.
Ранок вихідного дня. Замість того, щоб відпочивати, командир Черкаського обласного центру підготовки до нацспротиву збирає в лісі своїх курсантів. Після кількох тижнів теоретичних занять в центрі практичний вишкіл. Поки учасники вишколу готуються, інструктор із позивним «Дід» встановлює на їхньому шляху сюрприз – імітаційну міну-розтяжку. Досвідчений сапер перед камерою помітно нервує, тому сам потрапляє у свою ж пастку.
Все. Щас, щас спрацює. Граната!
У бойових умовах ця помилка коштувала б життя, каже пан Віктор.
На небезпеку.
Чотири роки чоловік брав участь у боях на найгарячіших ділянках фронту.
От. І починав з Попасної.
Він фаховий сапер. Тому після демобілізації вирішив піти інструктором у центр підготовки. Тут він вчить виявляти мінні загородження і навіть за необхідності ставити пастки для ворога.
Порівняно тут дуже обережно. Пальчиком фіксуємо, щоб не пройшов моментальний скид е, запобіжника. Акуратненько, акуратненько відпускаємо. Вусики розігнули і відходимо. І відходимо як далі. Розтяжечка. Розтяжка ставиться не дуже низько, не дуже високо.
Давайте. І зараз вам виберемо самый лучший автомат еще.
Окрім саперної справи, у центрі ще майже півтора десятки дисциплін з підготовки цивільного населення до спротиву окупантам. Інструктори здебільшого ветерани російсько-української війни. Пройшовши горно фронту, вони на власному досвіді вчать і поводженню зі зброєю, і орієнтуванню на місцевості, і навіть правильній реакції на загрозу. Приправляти заняття такими спецефектами обов'язково, кажуть інструктори. Люди мають оперативно, а головне без паніки реагувати на вибухи.
Як його правильно скласти? Липкою стороною ми опускаємо донизу.
Тактичну домедичну допомогу викладає Ольга. Вона медик за професією і сертифікований інструктор. Каже, найпростіша навичка спинити кровотечу може згодитись людям навіть у цивільному житті, не кажучи вже про зону бойових дій.
Та, якщо ви на полі бою, отак ви робити не будете.
Тобто він розкладається повністю. Ми перевертаємося в стабільно бічне, перекладаємо ногу, все те саме робимо. На жаль, лінія фронту, як ви бачите, дуже швидко переміщується. Ми не знаємо, що може бути далі, тому готовимо і навіть розказуємо, що, як діяти в таких ситуаціях.
Завдання центру не зробити з цивільних людей військових, а просто допомогти їм підготуватись до можливого найгіршого сценарію російсько-української війни, коли з ворогом доведеться зустрітись віч-на-віч.
Крию.
Анна вже пройшла майже повний курс, і як десятки інших курсантів вона сподівається, що отримані навички та знання їй не стануть в нагоді, але упевнена, зайвими вони точно не будуть.
У нас триста! Оля, а можна було? Стоять, стоять, стоять неправильно. Треба спитати дозвіл командира.
Ну, це поки що тут тил. Давайте розглядати так. Будь-яке місто не є е, прям дуже захищеним. У нас повномасштабне вторгнення, е, тому е, я вважаю, що кожне місто має бути готовим, і кожна людина, яка м, турбується про свою безпеку і про безпеку оточуючих, має мати ці знання.
Черкаський обласний центр підготовки активно працює понад рік. Його робота фінансується із бюджету і абсолютно безкоштовна для учасників вишколу. І керівник Олександр Гащук тішиться, що нарешті програма почала повноцінно працювати, адже вона в буквальному сенсі слова написана кров'ю.
Згадайте двадцять другий рік, згадайте початок повномасштабного вторгнення, коли люди, не знаючи, не вміючи себе захистити, дуже багато гинуло. Якщо б, і, ну, хто зна, може, якщо б у нас було підготовлене населення на тому рівні, яке воно повинно бути підготовлене з таким сусідом, то, може би, і кацап перше, ніж сунутися, подумав би.
Зараз завдання кожного центру підготовки цивільного населення охопити заняттями не тільки міста, а й районні центри та села, адже готовою до спротиву має бути вся держава. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.